Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Сьогодні знімаю гусей. Ось мої гуси. Ось так вже підросли мої гуси. Ось такі мої гуси вже. Вже великі. З того моменту, як я вам показував, вже десь місяць пройшов. Дивіться, що я вам хочу розказати. Дивіться. Гуси мої їдять звідси, вони вже майже доїли, їм пізніше насиплю. П'ють з цього відра. П'ють з цього відра. Отут купаються, я скоро тут воду заміню. І ось такі вони виросли. Вони в мене, на мою думку, досить ручні. Ну, і приходять до рук, даються гладитися. Ну, коротше, не дикі вони. Вони, так як деякі гуси є, вони такі собі, помірні. Я вам розказував у відео, але я знімав відео тоді про курей. Я вам розказував, що я давав їм таблетки від глистів. Вони після цього мене трохи вже стали боятися. Бо, і рахуйте, я їх ловив, вони тікали, боялися та й таке всяке. Ну, та я би сам потім боявся, знаєте. Ось такий гусак. Ось такий гусак. Це другий гусак. Давайте я трохи помовчу і просто вам їх познімаю. Ось тут залишилося дві гусочки. Туди пішли два гусаки і гуска. Один гусак більший, інший трохи менший. Але нічого. Підростуть всі і будуть гарні, великі. Ось я їм давав кабачок. Вони не доїли, потім собі доїдять, вони вже, значить, наїлися. Це я тут сідаю біля них. Усю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Ось. О-о-о. Я думаю, ви пам'ятаєте, я ж вам був знімав про них відео, які вони. Ну, то вам видніше, чи вони підросли, чи ні. Ну, мені здається, що підросли і досить гарно підросли. Тут є три гуски.
І один гусак. Той, три гуски і два гусаки. Я хочу собі одного гусака і ці три гуски залишити на плем'я і тримати їх в себе вдома на інший рік. Я думаю, вони сядуть на яйця, висидять приплід. І вони теж і будуть в мене маленькі блогери, гуски маленькі. І вони теж будуть участвувати в моїх відео, я їх буду показувати. Головне, щоб все було добре і вони висиділи їх. А так все буде. О, гусак прийшов біля мене став. Стоїть, стоїть, так дивиться на мене так. Ти отак. Хазяїн. Тут все, гусьми керує, всіма керує, тут все собі робить. Вони навіть старого півня кусали. І гуски. Не лише гусаки, і гуски. Так що так. Ну, тоді добре. Буду з вами прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па.